І корівку подоїть, і насмішить, і на баяні зіграє. Ця жінка знає, як прогнати поганий настрій. Її енергії вистачає на всіх, виховує трьох дітей, двадцять п'ятий рік працює на агрофірмі дояркою. І увесь цей час не випускає з рук баян. Про чудо-доярку Валентину. Далі наша історія.
Йшлись кум із кумом разом, друзі, пляшка й огірка, і рішили вже під газом, що вб'ють удвох бика.
Жарти жартами, та своїх корівок Валентина не б'є. Уже двадцять чотири роки вона працює на агрофірмі в Жовтневому, тож знає, до рогатих треба знайти підхід. Мовляв, хороші надої отримаєш тільки завдяки ласці, пісням і гуморескам. Ними балує своїх підопічних регулярно.
Ось моє робоче місце. Я обслуговую п'ятдесят дві голови дойного стада. Це всі мої коровки. Я знаю, яка чим і дише. Вони мене люблять, я їх люблю. Яка любить, щоб погладили, яка й пісеньку любить, щоб заспівали.
Пісні співає не лише коровам, а й колегам. В агрофірмі люблять Валентину за добру вдачу й таланти.
Добросовісна людина, така чесна, добросовісно відноситься до, до роботи. Гуморески вона добро, так хорошо розказує, можна посміятися, послухати.
Вона нам теж ісполняє тут буває. На якийсь праздник там прийде, заграє, з днем народження когось привітати там. Так, без проблем. Запальна сільська баба.
Запалу Валентини вистачає й на родину, трьох дітей і чоловіка.
У нас троє дітей. В родині вона дуже активна, вона і вдома, і на роботі. Вона в мене скрізь встигає.
От і сьогодні у вільну хвилинку Валентина вирішила влаштувати міні-концерт. Запросила друзів з агрофірми й гайда з баяном у місцеву бібліотеку піднімати командний дух.
Я не хазяйка, чом не господиня, сім днів хати не мила, печі не топила.
Це все так для душі, і от все якось слухаєш, оце цю пісню, пісню гумор, воно якось трошечки все забувається, трошечки все із, ну, це дуже добре. Ну і хочеться бути оптимізмом, оптимістом і <laughs> надіятися на краще.
Такі музичні паузи на роботі Валентина влаштовує регулярно. Говорить, поки є гумор і пісня, український народ буде жити.
Я частушки вам пропела, хорошо ли, плохо ли, а теперь я вас прошу, чтобы мне похлопали.
Світлана Паламарьова, Олександр Олексієнко. На часі новини.